Комітету.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні учасники Погоджувальної ради, Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин визначив у своїй діяльності головне сприяти своєчасно прийнятим законодавчим інструментам для того, щоб не допустити в Україні спаду рівня продовольчої безпеки держави. Комітет проводить системно засідання, і я просив би Олександра Валентиновичу та членів Погоджувальної ради знайти за можливе і включити до порядку денного законопроекти, які направлені на вирішення, термінове вирішення існуючих зараз на весну проблем в аграрному секторі. Це включити для розгляду законопроект тридцять шістдесят один. Він скасовує плату за внесення відомостей для до Державного земельного кадастру. Це буде прийнято всіма нашими особистими селянськими господарствами, дуже позитивно людьми, власниками земельних паїв, а також законопроект тридцять два тридцять вісім, який спрощує і уніфікує документацію по землеустрою, двадцять один дев'яносто три щодо формування земельних ділянок. Також просив би е, включити в порядок денний законопроект двадцять п'ятдесят дев'ять А про внесення змін до Податкового кодексу. Цей законопроект дуже потрібний для того, щоб підкріпити зараз всі територіальні сільські громади. Це єдиний спосіб, і колись сільське господарство допомагало соціальній сфері, і зараз це так званий соціальний внесок, який зобов'язує не тільки тих, у кого є совість, а й тих, у кого цієї совісті немає, вносити мінімум із оброблюваного гектара по вісімдесят-сто гривень на розвиток соціальної інфраструктури, підтримати село при тій бідності селян сільських сьогодні бюджетів. Він вже більше року засів у комітеті податкової і митної політики. Я просив би, ми маємо право його поставити, я буду його доповідати. Також е, хотів би теж погодитись із тим, що питання, яке тут піднімалося про законопроект двадцять чотири п'ятдесят дев'ять щодо дерегуляції ринку зерна. Ми знаємо в комітеті дійсно, що урядовий законопроект охоплює значно більший масив проблем, але він е, до цього часу не ставився до порядку денного. Якщо він буде поставлений в порядок денний, я думаю, що ми зразу ж при доповіді його об'єднаємо і буде прийнятий, звичайно, урядовий, який передбачає цілий масив ліквідації окремих заборон і так далі, сертифікацій і спростить діяльність аграрного бізнесу в Україні. Абсолютно підтримується питання, яке було піднято головою комітету Кужель. Також просив би на наступний тиждень сорок два вісімдесят шість про уточнення повноважень місцевих органів щодо спрощення реєстрації договорів оренди землі. На превеликий жаль, в кінці минулого року ці повноваження були перенесені виключно в столицю Київ центральним органом Державним земельним агентством. Цей законопроект врегулює питання і віднесе до компетенції місцевих районних і обласних органів територіальних, який не буде заставляти всіх людей по реєстрації договорів оренди їздити в столицю. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги.